Ну що ж, новина мега важлива, дуже термінова, тому що сьогодні вранці вся країна прокинулася від гіркої новини дванадцять годин без світла. І це лише початок, це не просто графіки, це вирок, який намагається нам винести московський звір. Але ми не зламні, друзі, і воно так не буде. Ворог не зупиняється. Наша енергосистема прийняла на себе найстрашніший удар – сорок п'ять ракет, з них двадцять п'ять балістичних. Ви тільки вдумайтеся, це не якісь там точечні удари, це геноцидна спроба занурити мільйони людей у морок, холод і хаос. Ворог б'є по най, е, нашому ціннішому такому. Ці ракети – це не просто залізо, це прямий огидний намір ударити по наших теплих оселях, по воді, по ліфтах, які зупиняться. Ну як літні люди будуть тепер е, у, їздити собі на свій поверх? Це по нашому здоров'ю вони б'ють, по реанімаціях, по аптеках, що підтримують життя. По нашій пам'яті, друзі, вони хочуть стерти наше минуле, наше сьогодення і наше майбутнє. Вони хочуть, щоб ми знову виживали в темній комірчині. І коли нам знову закидають обіцянки про якесь там західне диво, про сімнадцять патріотів, знаєте, чи інші подарунки, це викликає лише вже огиду. Годі жити надіями на чужого дядька. Наша єдина надія – це ми самі. Наш гнів – це наша згуртованість. Вони нищать, а ми будували ціною крові і поту. Ворог свідомо нищить те, що будувалося ще роками наших поколінь. Наші батьки і діди створювали цю могутню енергосистему. Тоді була мета індустріалізація, були ресурси, були найкращі спеціалісти, була велика справа. Вони будували всі на совість. А тепер московити, ці вандали і нищителі намагаються перетворити цей спадок на попіл. Вони діють як варвари, які ненавидять будь-який прогрес, ви знаєте, і будь-яке світло в цивілізації. Наш обов'язок зараз – захистити і зберегти те, що нам передали. Кожен захищений об'єкт – це буде наша з вами перемога, а кожен знищений об'єкт – це плювок в обличчя нашим предкам. Ми не дамо їм зламати дух будівничих. І коли ми говоримо про захист, ми повинні розуміти, ворог діє підступно. Він цілиться туди, де болітиме найбільше, туди, де сконцентроване наше життя. Його мета – паніка, його мета – змусити нас зневіритися.
Ворог хоче, щоб ми відчували себе кинутими, щоб зневірилися в успіх свій. Він хоче, щоб ми чекали, що хтось інший принесе нам той порятунок. Але досить цих ілюзій. Нас б'ють як націю, і захищатися ми повинні всі разом. Немає зараз часу чекати. Ворог по-звірячому атакує, щоб залишити нас без тепла і світла. Ми повинні відповісти потрійною підготовкою. Так, друзі, зараз кожен з нас має сам подбати про свою автономність. Це не просто порада, це така бойова задача тилу. Пенсіонери, ветерани, ви наймудріші, бо ви прожили вже покоління, ви старші, ви багато всього знаєте, пам'ятаєте, як виживати у найтяжчих умовах. Ваш досвід безцінний. Енергоавтономність – це не якась модна зараз забаганка, це наш щит проти мороку. У вас має бути план. План, як зберегти ліки, як зарядити телефон, щоб бути на зв'язку з дітьми. Об'єднуйтеся з сусідами, допомагайте стареньким. Один генератор на будинок, вибачайте, дивіться, це вже наша перемога над ворогом. Хоч і маленька, але вона буде. Кожна заряджена батарейка до телефону, кожна запалена свічка – це наше світло проти їхньої темряви. Ми дорослі люди, ми українці. Наша відповідальність – це наше життя. Не чекайте, що хтось принесе вам світло. Ми самі його виборемо і принесемо. Зараз знову поповзуть істеричні крики. Все пропало, ми не переживемо, брехня, ми вже пережили. І ще цей переживемо випадок, так само і цю зиму, все буде добре. Ми вистояли під стовпами ракет минулого року, система не посипалась, знаєте чому? Бо її тримали наші люди, наші герої. Ми вистоїмо і знову, і це буде перемога людського духу. Ми вистоїмо завдяки нашим військовим, які збивають чим можуть, ризикуючи життя, щоб до нас долетіло якнайменше. Нашим енергетикам, які зараз нові, невідомі герої цієї війни, потім про них уже будуть відповідати за всі їхні хороші вчинки і будуть їх називати. І це буде так само велика радість для нас знати своїх героїв. Вони лазять по обледенілих розбитих опорах, вони ночують під обстрілами, під розтрощеними підстанціями. Друзі, вони ремонтують неможливе, щоб дати нам хоча б кілька годин світла. Диспетчерам, ремонтникам, монтажникам, Це вороги так зробили, що вони мусять зараз не ночувати, але це наші всі брати і сестри, які тримають небо і землю, і ми переможемо того ворога. Треба трішки почекати, я впевнений, ми переможемо. І пам'ятайте про нашу європейську фортецю. Саме завдяки титанічним зусиллям та стратегічній далекоглядності нас підключено до європейської енергосистеми. Так, будуть відключення, так, буде тяжко. Але повного мороку не буде. Ми маємо змогу докуповувати світло. Це наша спільна, знаєте, криваво здобута така перемога невеличка. Ворог використовує темряву не тільки для руйнування, але й для інформаційної війни. Він хоче, щоб ми почали гризти один одного тут, звинувачувати всіх навколо, упасти в розпач. Не ведіться на це. Наш справжній ворог там, за кордоном. Він стріляє ракетами і сипле брехнею. Це Росія. Коли ви бачите, як хтось істерить про, знаєте, про якісь такі дрібниці, справжні страждання – це біль наших солдатів, біль наших енергетиків. Ось над чим варто задуматися. Коли хочеться когось звинуватити, направте свою лють у правильне русло, направте її на московитів, на тих, хто стріляє, на тих, хто розповсюджує паніку. Енергетики, ремонтники, монтажники – це наша кров. Вони захисники нашого тилу, їх треба підтримувати і ні в якому разі не думати, що хтось щось не доробляє, стараються люди як можуть. І я вам хочу сказати, що з нами правда і світло. Годі істерики, досить уже того розпачу. Так, буде надзвичайно важко. Так, буде темно й холодно, але це справжня війна. Ми не можемо чекати, що нам принесуть перемогу на блюдечку. Ми витримаємо не завдяки обіцянкам, а завдяки нашому загартованому духу. Наші військові продовжують бити по ворогу, наші енергетики продовжують латати, наш народ продовжує не здаватися. Фінал буде з перемогою, але що ми можемо зробити прямо зараз? Дивіться, перевірте запаси, свічки, ліхтарики, батарейки, теплий одяг, скільки часу ваша зарядка витримає. Подумайте над тим і прорахуйте все, дізнайтеся. Знайдіть, де у вашому районі працюють пункти незламності. Розкажіть про них сусідам, які не мають інтернету. Об'єднайтеся, поговоріть із сусідами. Може, ви разом купите генератор чи скинетеся на паливо. І подякуйте, якщо знаєте енергетика чи військового, просто скажіть йому дякую. Вони це заслужили.
Перестаньмо панікувати. Паніка – це зброя ворога, стійкість – це наша з вами буде відповідь. І пам'ятайте, наша держава – це велика країна. Тут ніхто нікого не залишить у біді, і ми можемо бути спокійні. Підготовка і розрахунок один на одного. Та витримаємо ми це все, та переможемо. На початках гірше було. А зараз ще, може, буде і не так і холодно, може, ще нічого і не будуть відключати. Так що, ви знаєте, давайте надіятись на краще, з надією, з підготовкою і не критикуємо один одного. Зараз це недоречно, зараз не до того, зараз і так хватає всіх, знаєте, нервових різних обдумувань і збоїв. Я хочу, щоб ми були, ви знаєте, як ті справжні, як там кажеться в одному вірші, мене били, а я сміялась. Ви знаєте, отак і ми робім, коли ми будемо сміятися, наш ворог буде плакати, і він швидко заплаче, і то гіркими сльозами. До перемоги, друзі! До зустрічі!